Робити життя малечі щасливим, дарувати їм радість, безпеку та турботу – завдання кожного дорослого, так вважає директорка Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Южноукраїнська Ярослава Мельник. А вихованці закладу, який вона очолює, потребують особливої уваги. Вони потрапили у складні життєві обставини і тимчасово залишились без батьківської опіки та тепла. Тільки завдяки підтримці і небайдужості дорослих, персоналу закладу та його друзів маленькі українці отримують комфортні умови для розвитку і реабілітації. Такою дружньою родиною вони відсвяткували і Міжнародний день захисту дітей. Серед запрошених були представники Південноукраїнської АЕС, міської влади, військовослужбовці частини 3044, рятувальники, підприємці. Гості від щирого серця привітали малечу зі святом, а також вручили подарунки.
Від всього особового складу прийміть вітання, знайте, що ми завжди на захисті нашого неба, на захисті нашого енергокомплексу, тому завжди поряд. Звертайтесь, допоможемо, підтримаємо. Разом до перемоги. Да. Ну і по традиції провели благодійну акцію Ярослава Богданівна на розвиток вашого закладу.
Дорогі діти, так хочеться вам сказати, любіть життя, ідіть вперед, не бійтеся абсолютно нічого. Ви наше майбутнє, ви ті часточки того великого життя, що називається щастям. Хай Бог вас всіх береже.
Діти віддячили гостям невеличкою, але емоційно чутливою святковою програмою. Попри те, що поки що в житті цих маленьких українців не все так файно, як хотілося б, завдяки міцній підтримці з боку небайдужих дорослих вони мають надію на краще майбутнє. Після свята директорка Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Южноукраїнська Ярослава Мельник провела екскурсію закладом для гостей, аби показати, що зроблено благодійним коштом, а також розповісти, які потреби та проблеми ще є.
І я дуже вдячна всім, хто допомагають нам, тому що ремонт зробити зараз в ці часи дуже складно, але сильно вдячна і міській раді, які допомагають стабільно в цьому плані, і атомній станції, колективам, які збирають просто власні кошти. Діти – це наш скарб, я вважаю. І для дорослих, і для держави. І ми повинні вкладатися в них для того, щоб було краще суспільство, краще майбутнє. Ось. І вони достойні жити в таких гарних умовах.
За словами очільниці закладу, навіть у тяжкий воєнний час завдяки зусиллям працівників Південно-Української АЕС зроблено багато. Завершені косметичні ремонти в спальних кімнатах, закуплені нові ліжка разом з матрацами, ролети та римські штори, бойлер, меблі для кімнат, роздягальні та банку одягу. На постійній основі ведеться комп'ютеризація.
В преддверии свята Дня захисту дитини, то мы посетили наш соцотель, Побачили дуже багато всього ну, кращого, що вони зробили за це время. Много побачили проблем, які треба ще решать. Очень допомагають, конечно, коллективи підрозділу атомної станції, профком, прикладають всі усилия для допомоги нашим діткам.
Осторонь від проблем закладу не стоять військова частина 3044, цех вентиляції та кондиціювання повітря, організація молоді, автотранспортне господарство, каскад ГЕС-ГАЕС та чимало інших колективів філії. Вони беруть активну участь у житті Центру соціально-психологічної реабілітації. Небайдужі не тільки вкладають свої кошти, але й у вільний час приходять, щоб покращити умови проживання дітей. Тісна співпраця ведеться із організацією дозвілля вихованців закладу. Свята, майстер-класи, турніри – все це дозволяє зробити життя малечі цікавішим і насиченішим. Найближчий наступний захід заплановано на 3 червня. Разом з представниками організації молоді Південноукраїнської АЕС діти вчитимуться робити поробки із термомозаїки.